Всім привіт! Ми на точку з акації. Я тут сьогодні розширяю сім'ї, даю вощину. Коротше, придумав таку комбінацію, бо тому що в мене проблема зараз настала з тарою, з корпусами. Тому я придумав таку собі штуку. От бачимо, що є е, сім'я два на триста магазин, один на триста, два магазини, один на триста, один магазин. Получається таке, що я ставлю пустий корпус над сім'єю основною. З основної сім'ї забираю дві рамки медових, ставлю через роздільну решітку, ставлю у другий трьохсотий корпус і збираю сусідів також медові рамки, старі рамки з розплодом на виході, ставлю в другий корпус. Наповняю я другий корпус, цим самим у цих е- вуликах звільняється місце для вощини. Набиваю повний корпус, ставлю магазин, все, сім'я працює, це буде медовик, бо тому що другий корпус там також ще за пару рамок з, виход, з розплодом, котрий на виході. Е, в цьому вулику, цих двох, тут два магазини є. То знизу забрав три рамки медово-печатні з розплодом, е, поклав три вощини, поклав е, перш через роздільну решітку корпус, магазин, сушю і підняв медовий магазин наверх. Це трошки слабша сім'я, тому я тільки відібрав від них. Тобто вони не, не, не повністю залили магазин, там в них дві рамочки є ще пустих. Тому я забрав знизу тільки три рамки медових, так само поклав в перший, а їм е, поклав три вощини. Ну і в мене зараз в даний момент вийшло е, тут два трьохсотих, магазини, два, один магазин, два трьохсотих, магазин, магазин, два трьохсотих і там ще чотири залишилось. Йдемо глянемо. Ота сім'я крайня, вона мала би зараз нам ставити е, трьохсотий магазин. Ну, я його відкрию, та й зараз включуся. Ну, от видно, що ця сім'я, вона займає магазин повністю, надбудови зробила, тобто це сильна сім'я. Ну і досить тяжкий магазинчик сам. Так. Я впевнений, що матка знаходиться тут внизу, тому я сміливо все знімаю. Зараз тут шукаю Старі рамки. Старі рамки або медові рамки струшую і ставлю в корпус. Так, забрав я три медових рамки, поставив з краю гнізда розплідного одну вощинку, другу вощинку, третю їм ставлю для шокотерапії по центру, бо бджоли багато, щоб вони мали роботу. Ось так їх грузимо роботою. Тепер ставимо роздільну решітку. Хорошо, поставили другий корпус, тут у нас три медові рамки. Одну ставимо на ту сторону медову. Ось такі вони залиті. І на фазі запечатування. Ставлю тут, щоб вони їх допрацьовували, дозапечатували. Йдемо тепер до сусіднього вулика. І з нього будемо забирати дві-три ра... Опа, дві-три рамочки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Пошкодив рамку. Ех. Сам сьогодні на пасіки, на точку. Тому трошки неудобняк. Так, що в нас та сім'я? Так, ну от, крайню, крайню рамочку вони ще не освоїли. Тобто в них ще є пространство для роботи, тому ми їм поставимо магазин в розріз. Окей, знімаємо цей магазин. Ну що, це я обробив вже, забрав три рамочки, поклав три вощинки, забрав таку стару розплідну і дві медових рамки. Тепер ставлю їм в розріз корпус з сушниною, з пустими рамками. Так, дівчата, тікайте. Всі повибігали. Отак. І зверху ставлю їхній медовий корпус. Отлично. Ну і закриваємо назад. Хороша ця сімейка. Теж непогано Опа, спрацювала. Ізолон зараз ставлю вверх, щоб відбивав жару. Там є подушка. Фольгу забрав вже. Ось так. Добре. Ну, ще мені лишилося два вулика. Покажу потім кінечний, кінечний результат. Так, оглянув. Набив вже повний корпус. Тут у нас виходить в центрі три рамки йдуть трошки частково з розплодом. А так, е- скільки там у нас сім рам іде медових. Ставимо тепер на місце корпус. Так.
Бджілку наперед. Єсть. Другий літок вверху відкрив. Ну і так у нас виходить. На жаль, не вистачає мені на всіх магазинів, щоб було по два. Тому комбінація така теж хороша. І обновляється гніздо внизу, що підставляється вощина. Ну і рамки також дозапечатуються. Ті, що не запечатані. Красота. Так, то все повідкривано. У мене таких ще вуликів, ось таких багатоповерхових, ще не було. Радує те, що цього року у мене вперше за всю мою практику бджоловодіння в мене вперше такі башні стоять. Все-таки це башня як ніяк. Бо тому що два корпуса і магазин, або корпус і два магазина зверху. У мене такого ще не було. Воно фактично все е- залите акацією медом. Вже акація фактично підходить.